Казка про почуття та емоції. Як перестати злитися. Казка про те, як поросята посварилися. На узліссі стояв затишний маленький будиночок. У ньому жили двійко братиків поросят Боб і Роб. Вони були дружними, робили все разом та допомагали один одному. Бувало, Роб воду носить, а Боб підмітає, Роб кашу варить, а Боб посуд миє. До них часто приходили гості та приносили гостинці. То білка навідається й горішками почастує, то їжачок яблучко рум'яне принесе. Добре, коли є друзі. Поросята були веселі та дуже полюбляли разом гратися. Прокинуться вранці, поснідають, вийдуть на вулицю і нумо м'ячик кидати або у квача грати. Якось бігали вони на лужку, і Боб випадково влучив м'ячем Робу прямісінько в п'ятачок. Навіщо ти мене м'ячем ударив? Дивитися треба, куди кидаєш, розлютився Роб. Боб теж розгнівався. Сам винен, пробурчав він у відповідь. Треба було м'яч хапати, а не гав ловити. Тут Роб як підскочить до брата, так як штовхне його. Ось тобі, хрюкнув він сердито. Знатимеш, як м'ячем у мене кидати. Боб розсердився і теж штовхнув брата. Почали вони один одного штовхати та обзивати. Так і посварилися. Довго поросята штовхалися, а як утомилися, розійшлись в різні боки. Боб побрів до річки, сів на березі, злиться, аж пихкає. Ти що тут робиш, маленьке порося? Чому з братом не граєшся? Чого сердишся? Спитала його жаба. Ми й гралися, відповів Боб. Та потім я випадково влучив брату м'ячем у п'ятачок. Роб розлютився, штовхнув мене, і ми посварилися.
А ти спробуй вибачитися перед ним, порадила жаба. Скажи, що вдарив ненавмисне. Роб же знає, що ти не хотів його образити. Помиріться, ви ж брати. Так і зроблю. Без Роба мені так погано, подумав Боб і побіг додому. А Роб після бійки в ліс пішов, сів там на пеньок, злиться, аж пихкає. Ти що тут робиш, маленьке порося? Чому з братом не граєшся? Чого сердишся? Спитала його лисичка. Ми гралися, але Боб влучив мені м'ячем у п'ятачок, відповів їй Роб. Я розлютився, штовхнув його, і ми посварилися. Боб зробив це ненавмисно. Навіщо ж ти його штовхав? Сказала лисичка і порадила. Іди но ти до нього та попроси вибачення. Вам треба помиритися, ви ж брати. Так і зроблю. Мені без Боба так погано, подумав Роб і побіг додому. Зустрілися Боб і Роб біля будиночка, стоять, дивляться один на одного. Жоден не хоче перепрошувати першим. Від образи в обох навіть хвостики тремтять. А на гілці сова сиділа. Була вона мудрою, скрізь літала, багато бачила. Подивилася сова на братів і каже: Кожен із нас може ненароком когось образити. Тоді варто просто вибачитися. Це правило ввічливості. Воно допомагає нам не сваритися та жити дружно. Сова має рацію, треба помиритися, підтримала мудрого птаха мишка. Пробач мені, будь ласка, сказав Боб братові. Я випадково м'ячем у тебе влучив. Чесно, чесно. Наступного разу я буду обережнішим. Поросята посміхнулися одне до одного, обійнялися і побігли гратися. Адже разом це робити набагато веселіше. А скільки цікавих занять можна вигадати. От молодці! Похвалила сова поросят і подивилася на мишку. Думаю, тепер вони не сваритимуться.
Погодилася мишка. Мені здається, поросята зрозуміли, як важливо вчасно вибачатися. Вони стануть справжніми друзями.